Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І а, сьогодні в нашій студії ми поговоримо про фінансову допомогу, яку анонсував президент, яка передбачає виплату тисяча гривень українцям через платформу «Дія». А це фінансова допомога, мета якої підтримка громадян у складний час. Більш детально про те, як оформити заявку та коли можна отримати кошти, ми поговоримо з нашим гостем, юристом Іваном Карнаух. Іване, вітаю.
Вітаю.
Я думаю, що краще буде почати з того, що таке взагалі тисяча від держави, так, і хто може отримати цю допомогу.
Це одноразова виплата, яка призначається за поданою заявкою, яка погоджується для всіх громадян України віком від вісімнадцяти років. І вона полягає в тому, що виплати можна буде отримати через застосунок «Дія» шляхом подачі заявки. Для того, щоб її отримати, треба відкрити відповідно спеціальний рахунок через банківські установи. І в подальшому їх не можна буде вивести у якості просто, ну, просто готівки, да, їх можна буде витратити за цільовим призначенням.
Готівки.
За аналогією такою самою, як вже були здійснені такі виплати під час дії карантину.
Так. А як подати заявку на отримання тисячі?
Заявки подаються через застосунок «Дія». Для того, щоб її оформити, треба авторизуватися, пройти верифікацію даних. Якщо вона пройдена, то в розділі «Є підтримка» подається заявка, і буквально там декілька кліків потрібно буде створити спочатку рахунок, якщо він не, не був відкритий, і лише після цього буде погодження. І стартує ця програма з першого грудня.
З першого грудня, і діятиме вона начебто до лютого, якщо я не помиляюсь.
Так, до кінця лютого, тобто три місяці, це повністю грудень, січень і лютий.
Так. А, до речі, про цілі. На які цілі можна витратити цю тисячу?
Мова йдеться про витрати на споживання комунальних послуг, на послуги Укрзалізниці можна придбати квитки, на декілька категорій товарів і послуг, це, зокрема, книги. Можуть бути інші, які долучені до цієї програми, з якою можна ознайомитися також з застосунку «Дії».
Так. А коли українці зможуть отримувати цю фінансову допомогу, тобто з першого грудня почнеться виплата, я так розумію, так?
Так, з першого грудня будуть прийматися заявки і очікується вже погодження і надання виплат.
А які категорії громадян зможуть зробити?
Будь-які категорії громадян, головне, щоб це були повнолітні особи з паспортом громадянина України віком від вісімнадцяти років.
Від вісімнадцяти років. А чи е, таке запитання, чи потрібно її оформляти?
Е, Це не обов'язково.
Якщо, якщо я не, наприклад, я там не, не зробив, так, там, чи не встиг, наприклад, mm-hmm. оформити цю заявку.
Це не є зобов'язанням, це не обов'язок. Кожен за власним бажанням може подавати таку заявку або не подавати. Якщо з якоїсь причини особа не бажає отримувати, змусити її в примусовому порядку, це, звісно, ніхто не зможе. Ще із нюансів, для того, щоб отримати соціальні виплати, обов'язково потрібно через банк-агента відкрити відповідний рахунок. Після того, як було погодження, для, особа сама підписує відповідний договір з банківськими установами для того, щоб вона надала їм свої персональні дані, які використовуються також третіми особами та органами державної влади для того, щоб були фінансові зв'язки між ними. Це не є також, ще раз наголошую, обов'язковим питанням, і це стосується виключно на добровільних засадах.
Тобто тим, кому необхідно, всі можуть оформити.
Так, так, це, ну, якщо це вразливі верстви населення, які е, потребують допомоги, які потребують, наприклад, там, оплати на комунальні послуги, компенсувати хоча б частково, вони можуть користатися такою програмою.
А, так, до речі, ми вияснили так, що заявки будуть прийматися з першого грудня по кінець лютого, так? А скільки будуть діяти ці кошти, протягом якого часу можна буде їх використати?
Так. Їх можна буде використати до, до кінця двадцять п'ятого року, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, чудово. І, тобто, ми, ще раз повторю, друзі, ми не агітуємо ні в коєму разі, що, щоб ви або оформляли, або не оформляли. Це е, думка кожного і кожної з вас. Але е, я хочу, щоб ми ще раз нагадали алгоритм того, як е, зробити цю заявку, як її оформити, цю тисячу від держави.
Ну, по-перше, треба мати застосунок «Дія». Якщо він є вже встановлений, там всередині в розділі «Є підтримка» можна буде створити, подати заявку. Якщо цей застосунок не використовувався раніше, треба пройти спочатку його завантаження, верифікацію, і після цього другий крок – це через розділ «Є підтримка» подання заявки. Третій крок – це відкриття спеціального рахунку для отримання. І після погодження третього, третього кроку відбувається зарахування, і вже на четвертому етапі можна буде обрати, куди витратити цю, ці кошти.
Так, а, до речі, я читав, що а, ті верстви населення, в яких немає застосунку «Дія», так, вони зможуть отримати а, ці кошти в відділеннях Укрпошти. Пошти.
Так, допускається така можливість. На будь-якому відділенні за місцем знаходження можна буде подати заявку, вона оброблюється протягом трьох робочих днів. І після цього одразу в заяві можна буде вказати реквізити банківського рахунку, який відкритий на ім'я такої особи і очікувати отримання такої виплати.
Так, а які необхідні документи треба з собою мати для того, щоб оформити цю тисячу в, саме в відділеннях Нової пошти?
Це обов'язково оригінал паспорту та ідентифікаційного коду. В принципі, все.
Так.
Всі інші документи, вони там через банківські установи, вони так проходять верифікацію.
А як буде відбуватись зарахування, якщо от немає картки, якщо ти оформлюєш через Укрпошту, наскільки я розумію, так, це не, через, не так, як через Дію.
Так.
Тобто, чи як буде з'являтися ця картка, є, є допомоги?
Там потрібно спочатку буде оформити картку в банку агенту. Це може бути обраний з, з переліку, який буде зазначено в такій програмі. Відкривається спеціальний соціальний рахунок. Для того, для цього необхідно буде також відвідати відділення такого банку для того, щоб відкрити такий рахунок. І в подальшому на цей рахунок будуть зараховуватися кошти.
Так, чудово. Ну що ж, Іване, я хочу подякувати за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії, і ми розібрали таку доволі важливу, я думаю, тему, тому що багато хто вагається, потрібно, не потрібно оформлювати, і головне, що як це зробити, і я думаю, що сьогодні ми детально розібрали цю тему, тому щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему фінансової допомоги для українців від держави в розмірі однієї тисячі гривень через застосунок «Дія». В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.